Я не буду їсти ковбаски, дайте мені квіточку. Я собі посаджу на балконі, буду пити зранку чай чи каву і буду дивитися на квіточку. Бігаю, відкриваю, закриваю, відкриваю, закриваю, відкриваю, закриваю, але як на перший рік ми, ми дуже довольні були результатом.
Підвісні кашпо дуже вдало виглядають як на балконах, так і в приватних будинках, можливо, на терасах або просто підвішені, десь де є можливість це зробити. Ось е, конкретно ці шапочкою також є багато варіантів, які спадають і повністю закривають горщик. Це також виглядає дуже естетично.
Треба своє життя розбавляти якимись кольорами, як би це не було, як би не було тяжко і сумно. Даруйте квіти, купляйте квіти, садіть квіти. <laughs> Добрий день, мене звати Микола, це моя дружина Валентина. Ми займаємося вирощуванням однорічних квітів, якими люди прикрашують свої балкони, грядки, клумби, даруємо радість людям. Цю справу ми започаткували у дві тисячі дев'ятнадцятому році з першої такої невеличкої теплички, в яку посадили половинку овочів на розсаду і посадили квіти. І все ж таки по кінці сезону ми зрозуміли, що любов до квітів таки більша. Їсти хочеться завжди, але квітка дарує, дарує радість для душі. І це було знаком того, що потрібно працювати і рухатися в цьому напрямку. На сьогоднішній день ми займаємося, це вже шостий сезон квітами. Ми знаходимося в княжому місті Теребовля, що знаходиться в Тернопільській області. Будучи студентом Одеського аграрного університету, була можливість поїхати за кордон на практику. І так склалася доля, що перший раз мені прийшлося побувати в Баварії на фермі, де вирощували маленьких телят на, на допродаж. В основному це була м'ясна порода. На фермі було п'ятсот штук, роботи вистачало. Я відпрацював там півроку, вернувся назад в університет і зрозумів, що практика на цьому не закінчується, і ще було бажання ще кудись поїхати. А можливість була поїхати ще в Швейцарію. Ми всі там, я дуже особливо люблю гори, це щось неймовірне, і хотілося чим ближче, чим ближче попасти до гір. Але так сталося, що я був від гір найдальше, біля границі з Німеччиною, але було видно гори, трошки засніжені верхівки. І в дві тисячі шістнадцятому році, це вже була практично дипломна робота, і в мене було питання, або захищати диплом, але документи вже в Швейцарію були зібрані, і це треба було тільки чекати рішення Швейцарії на підтвердження, на проходження практики. І в березні місяці мені приходить підтвердження, що мене беруть в швейцарську сім'ю. І я, довго не роздумуючи, полишив університет і зібрав чемодани і поїхав в Швейцарію. В Швейцарії я попав на молочну ферму, де було тридцять корів і чотири гектари винограду. Це була неймовірна сім'я, яка мені дуже сподобалася. Дуже, дуже мені сподобався шеф, людина, президент молочної компанії Швейцарії. Але з таким характером, з такою відповідальністю, знаєте, не дурно кажуть, швейцарські годинники. Ми як про щось домовилися, там тринадцять сорок, значить тринадцять сорок, не тринадцять сорок один. Якщо це було п'ятнадцять тридцять, це п'ятнадцять тридцять. Це було настільки якось так звично, що воно вже було, ну, як повсякдення. І в Швейцарії я попрацював рік часу, в мене закінчився контракт. І тоді прийшов момент, коли на нашу ферму мали взяти дівчину на допомогу на виноград. І прийшло дві анкети. Прийшла анкета моєї дружини і прийшла анкета ще одної дівчинки. Та дівчинка була трошки вища ростом. І син шефа каже, треба брати цю вищу, вона буде добре виноград обрізати. А я кажу, ні, треба брати цю меншеньку, вона буде економна, вона буде працювати, їсти багато не схоче. І така в нас була смішна розмова. І десь пройшло, напевно, три, три тижні, приходить шеф і каже, ми беремо цю маленьку. Я кажу, дуже добре. І з перших, з перших днів, навіть не з перших днів, це з першого моменту, як вона тільки зайшла в будинок, її шефиня привезла, я якраз був на обіді, я її побачив і все, і кажу, це, це моє, це моє. І, і це вже на сьогоднішній день скільки років?
Вісім.
Вісім років, як ми разом. Так, і ми тоді, я ще була така можливість в Швейцарії продовжувати контракт ще на шість місяців, максимально вісімнадцять місяців. Я ще відробив шість місяців, і ми вернулися, вернулися в Україну.
Ми познайомилися за кордоном, навчалися у сусідніх містах. Микола навчався в Одеському аграрному університеті, а я в Миколаївському. Я з Миколаївщини. І е, в аграрних університетах є практики для студентів за кордоном, тобто є можливість поїхати на практику за кордон. І так вийшло, що ми опинилися в Швейцарії в одній родині фермерів. В них молочна ферма та виноградники, і так зівпало, що ми там познайомилися, і так почалась наша історія. Ми там були деякий час, потім повернулися в Україну, я ще завершувала навчання своє в університеті. Потім ми одружились і вирішили ось зайнятися тепличними справами. Про це говорили та мріяли ще до одруження. І поставили у дві тисячі дев'ятнадцятому році першу теплицю. Це був такий пробний варіант. Там було небагато позицій, були і овочі, і квіти. І все ж таки ми зупинились на, на квітах. І вже Методом проб та помилок в дві тисячі двадцятому році, це якраз був ковід, ми виростили квіти, але ну, все ж таки це скористалось тоді успіхом. Ми викинули оголошення на Фейсбук, тоді був ковід і ринки, все було закрите, тому люди приїжджали до нас додому і з дому купляли ці квіти. Напевно, це зіграло таку велику роль <laughs> реклами, так що ми місцеві про нас всі дізнались, бо люди були в паніці, треба було перед Великднем прикрашати будинки, купувати квіти, а їх, відповідно, не було де купити, і це зіграло таку роль, до нас всі приїжджали.
Що ми місцеві.
І ось з того часу кожного року вдосконалюються технології, додаємо нові позиції. Кожного року вчимося чомусь новому, бо дуже багато вирішальних факторів, які впливають на якість квітки. Ми перейшли на професійний ґрунт, професійне насіння, попрацювали над опаленням. І тепер у нас така краса.
Ще будучи в Швейцарії, я знав, що таке фізична праця. Получалося сімдесят-вісімдесят годин в тиждень фізичної роботи, і я хотів, хотів працювати, я не боюся роботи, але хотів працювати на себе. І ще тоді в мене було дуже велике бажання вирощувати тюльпани. Я думав, все, приїду, приїду з Швейцарії і зразу теплиці, тюльпани, понадивлявся, бо думаю. Але ми тоді зустрічалися, і була ще можливість поїхати в Ліхтенштейн. Ми поїхали, знайшли собі там сім'ю, домовилися і приїхали десь, напевно, через півроку після Швейцарії приїхали в Ліхтенштейн. І теж на корови, на молочну ферму. Все, ну, відповідно, якщо я це вмію робити, і люди зацікавлені в цьому, мене не треба вчити, я знаю, що треба зробити, тільки там специфіка якась трошечки інша. На тій фермі було шістдесят корів і триста биків. Але там дуже багато було роботи на тракторі механізованій, тобто ж там не було проблем, тільки це було неймовірна відповідальність, а роботи завжди вистачало. Ми пробули в Ліхтенштейні півроку і вернулися додому. І з того моменту ми як тільки приїхали, поставили саму таку першу тепличку, де, я кажу, половинка була овочів, половинка була квітів, і з того моменту ми поняли, що треба робити напрям на квіти. І з кожним роком ми по чуть-чуть, по чуть-чуть розширювалися, напрацьовували своїх клієнтів, люди нас полюбили, місто, місто невеличке, сарафанне радіо працює, реклама працює. І на сьогоднішній день, ну, у нас дуже є багато хороших покупців, які ми дуже раді, що вони завжди з нами, як би не було, які би нас там квіточки в нас не були, вони завжди приходять до нас. Нам це дуже приємно.
Це було настільки смішно. Ми купили пачку петунії непрофесійного насіння, ми там заплатили, я не пам'ятаю, на той час п'ятнадцять гривень. Там було десять тисяч насінин, ми думали, все, ми, ми мільйонери. Ми насіяли в лотки, воно це все зійшло, воно було в будинку. Світла мало, тепло, воно все почало тягнутися, волосочки такі тонесенькі, ми сидимо і плачемо. Що робити? Що робити? Перший рік досвід.
Але була одна упаковка професійного насіння тоді, ми зрозуміли одразу.
Та, але купили, купи, купили, купили ми професійне насіння, тоді насінина вартувала, напевно, п'ятдесят копійок.
<laughs>
Це в порівнянні з десятьма тисячами за п'ятнадцять гривень тут. Але все ж таки професійне голландське насіння показало себе зразу, що на цьому не варто економити.
Показало себе
Проблема е, такого бізнесу, що помилку можна допустити раз.
рік.
Раз в рік. Якщо щось зразу пішло не то, цілий рік змарнований. І тоді на наступний рік треба знов це виправляти. Вже шість років, але ми все рівно вчимося кожного року. Щось не то, щось не то. Десь сонце перегріло, десь було трошки холодно, десь земля не та, десь трошки насіння не то. І кожного року ми стикаємося з якимись такими своєрідними, своєрідними викликами. Але ми це любимо, і ми будемо працювати, будемо робити те, що нам подобається. Мали тюльпан в цьому році. Перший раз попробували, це ще був той виклик, якщо чесно. Це воно дуже гарно виглядає на фотографіях, десь в інтернеті дуже гарно виглядає, коли там люди збирають такі букети, воно так хрустить, цей тюльпан, цей аромат, це все так класно, але я два місяці спав в теплиці. Так. Вологість, температура і ці моменти, велика вологість, він починає топінгувати, розтріскується листок, велика вологість, треба відкривати, а це лютий березень, на дворі холодно, сонце, сонце присвітило, в теплиці двадцять, це не добре для тюльпана, двадцять п'ять це вже катастрофа. І це бігаю, відкриваю, закриваю, відкриваю, закриваю, відкриваю, закриваю, але як на перший рік ми, ми дуже довольні були результатом. Дуже довольні були результатом. Попробували там сім, сім сортів. Квіти – це і спокій. Спокій і гармонія, яка дозволяє е, трошки від, відволіктися, зупинитися, побачити, що в світі є дуже багато чогось яскравого і неймовірного, різноманітного. І це те, що нас оточує, це не є обмеженням нашого зору і наших думок.
Тобі ж чим більше красок в нашому житті, тим більш життя стає хода бодай чуть-чуть, але чуть-чуть кращим все ж таки. Треба своє життя розбавляти якимись кольорами. Як би це не було, як би не було тяжко і сумно. Даруйте квіти, купляйте квіти, садіть квіти. <laughs> Де ми не купляли квіти, але так, як ваші квіти ще не цвіли ніколи. <laughs> Люди, люди присилають фотографії. Е- і це фотографії не в травні, це фотографії в вересні, якого, як воно гарно виглядає. Люди пишуть, чим піддобрити, а дивіться тут, а дивіться то, а ви помогли, а дивіться, як воно гарно, ми дуже раді, ми прийдемо до вас, ми всім сусідам розкажемо, всім, хто до нас не приходить, ми всім розказуємо, купляйте тільки там квіти. Але е, всюди квіти гарні, всюди, де би ви не купили, квіти всюди гарні. Все залежить від того, як людина буде за ними доглядати. Можна виростити неймовірно гарну квітку, але якщо рослинку не доглядати, вона помре. Буває таке, знаєте, що деколи купляєш великий кущ, і він може себе вести не зовсім так, як би хотілося. А деколи купляють маленький такий кущик, а він настільки хоче жити, так як українці, яких дусять постійно, яких там трошки так притискають, але вони все рівно розцвітають, розростаються і хочуть жити. Так само маленька квіточка. Чим менше вона, тим більше вона має жагу до життя. А якщо така гарна, пишна, вона буде така, ну, агаму дасте, а то дасте, а то не дасте. А коли вона маленька така, вона, ну, це, це відгуки клієнтів. Ми минулого року мали оцей геліхризум, мали оцей геліхризум менший, люди купили на церкву. Вони вчора були в підвісних горшках, ось, ось такі язики понаростало. Ну, це нормально, але вона, вона була в рази менша від цієї. Рослина хотіла жити. Люди давали воду, люди давали добриво, люди доглядали за ним, і рослина подарувала їм таку красу. Воно все хоче, все хоче догляду. Багато історій, коли прилітало в будинок, люди йшли на ринок і садили квіти.
І казали, нехай цвіте, життя продовжується. Це з початку повномасштабної війни ми спілкувалися практично зі всіма. Люди не опускали руки, люди йшли в травні і купляли квіти. Це було відразою для людей, це було заспокійливим. Люди хотіли за чимось доглядати, люди хотіли щось робити, люди хотіли якось відволіктися. І одним таким інструментом це були квіти, які давали життя. Ми не працювали, ми... я просто вночі приходив палити в теплиці, щоб воно не змерзло. Ми їздили, волонтерили, давали все, що треба було, все. Ну, всі так робили. Це було нормально. І пройшло три тижні, і я кажу, нам треба вертатися в теплиці. Назад дороги немає. Все вкладено, все росте. Тепло, водичка і трошки догляду. Прийшов травень, і люди почали купляти квіти. І я не буду їсти ковбаски, дайте мені квіточку. Я собі посаджу на балконі, буду пити зранку чай чи каву і буду дивитися на квіточку. Тому що сіре життя повинно бути, повинно бути розбавлене якимись красками. Це є маленький такий наркотик для наших покупців.